Рече Господь, ко пришедшим к нему иудеям: аз есть хлеб животный, гряды ко мне не взалкатися, и веруя в мя.
Нашої країни, заради всіх нас. Заради того, дорогі браті і сестри, щоб ми навчилися жити в мирі, жити в злагоді, жити в любові. Бо тому що кожна війна, вона породжує злобу, ненависть, жорстокість в серцях людей один до одного. Ми знаємо, що Бог приніс мир на землю, а люди, які в своїй гордині, в своїй жадності, в заздрощах своїх, вони піднімають оці, оці війни для того, щоб розділяти, владарювати і знищувати населення планети. Ми, дорогі браті і сестри, повинні зрозуміти, що тільки любов'ю, тільки добром можна перемогти війну. Син, який пішов захищати нашу вітчизну, на яку мама Галина покладала велику надію, який ще не був одружений, пішов для того, щоб ми з вами, дорогі браті і сестри, могли спокійно і мирно жити в нашому регіоні. Життя цієї сім'ї було непросте. Вадимчик родився у молодих батьків, у Василя і Галини. Їм ще не було двадцять років.
Шановні присутні, дорогі бойові побратими, сьогодні скорботний день. Ми проводжаємо в останню дорогу Романюка Вадима Васильовича, патріота своєї батьківщини, мужнього воїна, солдата, який віддав своїй батьківщині найцінніше, що є у кожної людини – своє життя. Це неймовірна втрата, втрата гідної людини, справжнього громадянина, який в нелегкий для України час став на її захист.
Ми неоплатно в боргу перед Вадимом та перед усіма, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього української держави.
Мій брат, він виховував мене, він був мені і за брата, і за тата. Мене дуже сильно любив. Унікальна людина, яка мала математичний склад розуму, допомагав мені завжди задачі з математики. І з дитинства мене виховував в таких патріотичних настроях. Він завжди був за справедливість і за Україну. Навіть ще до війни він такий настрій мав. І як тільки почався перший день війни, він заговорив щось, що якщо треба, я піду. І пройшло рік там з чимось, і він все-таки пішов. І навіть, як сказали, отримуючи інфаркт і будучи хворий, все одно сказав, я, маючи можливість вибратися додому, я його провідувала останній раз пару місяців тому, так сталося, що я приїхала якраз з Польщі, і, а він в лікарню попав. І я мала можливість приїхати в Запоріжжя, його останній раз побачила. І я його просила вернутися додому, бо він міг, а він сказав, я не лишу своїх хлопців, побратимів, я є лідер, командир, я буду їх вести до кінця, бо крім мене ніхто не зможе так оперувати ситуаціями, бо він усі операції на стороні, він сам продумав, як витягати хлопців із тяжких точок. Він сотні життів він врятував за цей час. І також він добивався, щоб забирали тіла і віддавали мамам, щоб об'являли мертвими і мали спокій рідні. Тому я буду вічно пам'ятати свого любого, чесного і дуже сильно добро, добросердечного, веселого брата. Вічна пам'ять.
нуль вісім Вадима Романюка, як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Сыну вместе свете, вместе злаче, вместе покойне, отнюдь уже душе болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное словом или делом, или помышлением. Яко благий человеколюбец Бог, прости, яко нищ человек же будь не согреши, ты бы един токмо без греха, правду Твою правду, вовеки слово Твое истина.
Воїна Вадима, шановна дорога громадо села Дубівці, сьогоднішній день є Великим жалем, великою трагедією для кожного жителя цього села, тому що проважаємо послідню дорогу близьку рідну і знайому людину, нашого героя новітньої історії, воїна Вадима. Смерть завжди є незрозумілою і викликає багато питань, особливо у рідних і близьких. Але ви знаєте, лише маленька дитина народжується в цей світ, вона починає з ним знайомитись, осознавати його, і наступає такий момент, коли вона зустрічається зі смертю і запитує у своєї мами або тата, або якоїсь близької людини, а що це таке? Що відбувається? І їй вже пояснюють, що людина тут на землі, на жаль, не вічна. Ми знаємо, що Бог смерті не сотворив. Тоді ми себе запитуємо, а звідки ж тоді прийшло це страшне лихо до роду людського? І відповідь заключається в тому, що смерть прийшла через завість. Завість принесла для людей смерть. Завість, яка здається деколи, що людина може її легко перемогти. Але, дорогі мої браті і сестри, завість може зробити так, що не тільки чужий буде вбивати чужого, брат рідний по крові буде вбивати брата. І ми це знаємо з Біблії. Диявол, який спочатку був добрим світлим ангелом, по завісті зробив так, що Адам і Єва втратили гармонію, втратили спілкування з Богом і втратили рай, втратили благословенну землю. Завість зробила так, що рідний брат Каїн убив свого рідного брата Авеля. Завість зробила так, що рідні брати Іосифи продали його на чужину, тому що їм здавалося, що їхній батько був, любив його більше. От що може зробити завість. І, на жаль, сьогодні живе це зло, цей гріх живе в людях. Живе, коли людина, здавалося б, розумна, закінчила багато університетів, має якесь державне звання, а всередині бурлить ця сатанинська завість, яка заставляє іти проти своїх рідних і близьких і робити їм зло. Но ви знаєте, у житті людини наступає такий момент, а особливо в житті християнина. Тому що сьогодні ми говоримо про нашого воїна Вадима не тільки як про воїна, але ми, як Церква Христова, говоримо про нього як про християнина.
І він, як християнин, коли в його житті стався цей момент, коли треба було вибирати, що я лише живу ради себе, ради своїх близьких, чи я, як християнин, піду і виникаю і виконаю той обов'язок для більшості, до якого мене призиває сьогоднішній час, на жаль, час війни, він вибирає то, щоб зробити. Він залишає своїх рідних, своїх близьких, залишає свою роботу, хоча він був людиною великої любові. Він мав велике терпіння, велику любов, тому що він займався з дітьми. Взагалі, хто його добре знав, думаю, отець Петро сьогодні вам розповідав, якою він був прекрасною, чудовою людиною. Але, на жаль, страшна війна, яка сьогодні заставляє багато наших чоловіків і жінок, хлопців і дівчат, іти і на своїй Богом благословенній землі захищати, в тому числі і нас з вами, від ворога, який сьогодні, на жаль, вступив на нашу землю. І от Вадим, це показує його велике серце християнина, що він рішив положити свою душу, як говорить нам Євангеліє, за нас з вами, друзі. І він думав, кожен воїн, я думаю, про це думає, тому що там нелегко, що коли прийде такий день, що його будуть ховати, і для Вадима цей сьогоднішній день, він собі думав, а як зустрінуть мене жителі мого села? Яка буде їхня вдячність? І слава Богу, ми бачимо, що вдячність є у жителів села Дубівці, тому що вони в такій великій кількості так чисельно сьогодні прийшли його провести. Ми бачимо, що ця вдячність нам потрібна, і не тільки сьогодні, але дай Боже, щоб у всіх нас ця вдячність була і до його родини, до його мами, до його рідних і близьких, які сьогодні залишилися без близької людини. Щоб ми завжди пам'ятали про цю родину, завжди чим могли їм допомагали і взагалі по-людськи відносились. Наша вдячність, дорогі мої браті і сестри, полягає в тому, що ми дійсно будемо у молитві пам'ятати за нашого воїна-героя Вадима. Він у нас не буде просити вже ніяких ні орденів, ні квартири, ні одягу, нічого йому не треба. А його душа жаждає молитви, настоящої молитви. Як говорить нам святитель Кирил Олександрійський, що сама велика духовна молитва і жертва – це коли в храмі священник винимає частичку за душу усопшого, а потім в кінці опускає в кров Христову. Тому що душі, в тому числі і душі наших воїнів, вони там, у глави нашої церкви, Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. І знаєте, сьогодні споминається євангельська подія про Наїнську вдову, яка несла і втратила сина, яка сильно плакала, тому що вона розуміє, що вона ховає свою надію на старость, вона ховає свою допомогу в старості. Але Господь наш Ісус Христос Він дав надію, що прийде той час, коли всі ми з вами воскреснемо, воскреснемо і станемо перед престолом Божим. Віримо в те, що і рідні, і близькі знову потім отримають таку можливість зустрітися з душею новопреставленого воїна Вадима. Нехай Господь, дорога родино, дарує вам сили перенести цю велику втрату. Ми сьогодні всі схиляємо голови перед подвигом вашого сина, схиляємо голови і перед вами, як мамою, яка виховала достойного мужнього сина. І зрозумійте, що ми розуміємо, що сьогодні вас наповнює велике почуття болю. Але сьогодні нехай Господь і наповнює вас почуттям великої гордості за вашого сина. Тому що він не йшов з якоюсь ненавистю, він пішов просто з любов'ю захистити всіх нас від великої біди. Нехай Господь упокоїть душу нашого воїна в царстві своєму, де вже нема ніякої хвороби, немає, немає ніякої скорботи, но радісне життя у прославленні нашого Творця, Отця, Сина і Святого Духа. Ми всі дякуємо нашому воїну, дякуємо за його подвиг, за його терпіння, за його мужність і дякуємо всім нашим воїнам, які служать в Збройних силах України, за той великий подвиг, який вони несуть. І просимо нашого Господа, щоб Він упокоїв новопреставленого воїна героя Вадима у Царстві Небесному. Слава нашому Богу, слава герою, воїну Вадиму і слава всім нашим воїнам-героям. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Слава Україні! Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив у вас син, брат.
Співакам, музикантам, воїнам-побратимам, всім друзям, односельцям, колегам. Він любив всіх друзів своїх, любив кожного, з ким був знайомий, кожного шанував. І кожного, хто прийшов відпровадити в останню путь Романюка Вадима Васильовича, всім дякую.